Всім привіт, друзі! Знімлю зараз перевірку, як працює дозиметр, і заодно вам все покажу. Значить, тестувати будемо на різні джерела радіоактивного випромінювання, альфа, бета, гамма, окремо все. От, це наш професійний дозиметр радіометр з самим чутливим у світі детектором ес бе те десять а. Слюдяний з буквочкою А в кінці. І це незвичайний ес бе те десять а, такий як от більшість, бо більшість цих детекторів вони сліпі до альфа-випромінення повністю, тобто альфа-частинок не фіксують. А цей у нас відбірний. Серед тисяч штук, я на відео перевіряв всі ці тисячу штук на YouTube каналі Радіофобія, і вибрав п'ять відсотків серед всіх, які дійсно бачать альфу. Всі інші дев'яносто п'ять відсотків виявились повністю сліпі до альфа-випромінення і трохи сліповаті до м'якої бети, тому що у них і, і суміш газів всередині інша, вакуум всередині інший, і товщина слюди товстіша. От, а це відбірні детектори, я їх встановив в дозиметри наші. От. Еліта, так сказати, лічильників Гейгера-Мюллера. Ну, давайте протестуємо. Вмикаємо, покажу спочатку прошивку, яка саме у нас багато різних прошивок є, і по бажанню можемо поставити будь-яку, яку забажаєте. От, покажу. Так, сигналізація. Ну, увімкнемо, хай буде. Фоновий поріг поставимо двадцять мікрорентген в годину, бо в чистому місці більше ніколи не буває. Якщо вже більше двадцяти, це вже щось у вас там фонить. Е, так, яскравість на максимум хай буде. Налаштування датчика ось такі стандартні. Це для ідеального ес бе те десять а, нового, без глюків, без виробітки, калібровки. Батарея, так. От, <clears throat> почекаємо природній фон. Хай поміряє нам. От у нас контрольне джерело, яке в комплекті йде. Це концентрат калію сорок. В Україні такого не знайти. От. Це європейський, е, дуже сильно фонить. Навіть така маленька кількість. Ну, от, бачимо природній фон. Заміряємо давайте цей пакетик. От. Включилась сигналізація, сирена. І от небезпека. Ну, будь ласка, показує більше тридцяти мікрорентген навіть. Більше міжнародної санітарної норми. От, його достатньо для перевірки, він так постійно буде, поки не заберу. Він, е, достатньо для перевірки слюдяних лічильників Гейгера-Мюллера.
Це бета-випромінення тут від нього летить і трошки гамми. Ну, гамми там дійсно дуже мало, але в основному все бета-випромінення, альфи немає. Це в комплекті йде, також в комплекті кришка оригінальна заводська від професійного лабораторного радіометра бета. От, калібрована на заводі виробником, це алюміній, лятий, розплавлений алюміній, форма один міліметр, суцільна, нічого не різано, і на закльопках приклепана пластина е, з, з металу анодованого, покритого емаллю, от таке чорні надписи. От, або фарба така зашліфована, немає гострих кутів, тобто порізатись не, не вийде. От, і язички, щоб закріпити. Це спеціально для детекторів ес бе те десять і ес бе те десять а робилося, так, виготовлялося. Вже таких не роблять, бо дороге дуже виробництво. Я уточняв на заводі, скільки буде коштувати таких накліпати там тисячами. Мені таку ціну сказали, що <clears throat> я був в шоці. Так, тому їх кожен роком все менше і менше. Ну, як закінчиться, прийдеться використовувати е, ну, з пластику. Так, тепер тестуємо на альфу. Саме головне перевіряти чутливість до альфи. Вона може бути вообще, взагалі нульова, тобто не бачить альфу, або дуже слабка чутливість, мінімальна. Як це робиться? Береться детектор диму, от, китайський. О. Так. Беремо детектор диму, встановлюємо його ось так. Від нього летять зараз і альфа, і гамма. Накриваємо листом паперу і заміряємо. Так, от у нас ми бачимо покази двадцять, ну, двадцять, двадцять вісім імпульсів в секунду. Це чиста гамма. Можемо перемкнутися от в режим усереднення. Гамма, ну, приблизно, от усередниться буде двадцять п'ять імпульсів в секунду. Тепер я забираю лист цього паперу. Треба сигналізацію вимкнути вам, щоб ви чули клацання. Ну, давайте вимкну. Так буде вам зручніше. Вимикаємо сигналізацію.
Все є. Так, тепер ви будете чути клацання, сигналізація включ-, вмикатись не буде. От у нас чиста гамма. Тепер забираю лист паперу і альфа вже полетить в детектор. От, чуєте, бачите, зразу більше п'ятсот пішло. Ну, довго не буду, бо так йде виробітка лічильника. От, з кожним імпульсом. Ресурс цих лічильників, ну, приблизно один мільйон імпульсів. один-два мільйона імпульсів, отак розраховуйте. От. Тут в секунду влітає вже бли-, е, ну, більше п'ятсот. Так, показав, що не сліпий до альфи, все чудово. Так. І ще раз давайте до м'якої бети, як він чудово її детектує. А, я вимкнув сигналку. Ну, бачите, фон аж навіть до сорока двох мікрорентген підскочив. Так. Як користуватися? Головне цими от язичками алюмінієвими не пробити слюду. До слюди не можна взагалі нічим доторкатися. Закриваються язички чим твердим предметом, ключами, от, дерев'яною ручкою ножа. От я закрив. Можете металевим чим, чим завгодно, твердим предметом. Можна і пальцем загнути. Добре гнеться. Спеціально якийсь алюміній чи алюмінієво-магнієвий сплав, який не тріскає, а еластичний. Так, бо вже десять років гну і ще не зламався цей алюміній. Так, покажу зовнішній вигляд, такий маленький розмір. Бачите, малесенький, компактненький. Порівняно з минулими версіями, бачите, різниця в товщині є. От, прошу. Така різниця. Значить, роз'єм Type-C, такий як в сучасних смартфонах, заряджаєте так само, як смартфон. Тут всередині металева гайка, товста, міцна. Сюди підходить ручка від болгарки, від пательні, стандартні там йде, по-моєму, ем вісім різьба, або будь-який болт можете на селфі-палку, телескопічну штангу, штангу металошукача, все що завгодно. Тут динамік. Так, і всередині голубеньке там є обмежувач. Це дуже важливо, хто його не робить, дуже погано. Рекомендую робити, тому що е, люди можуть довше, чим потрібно, закрутити болт всередину і пошкодить там зламають скло е, детектора самого всередині, або плату пошкодять, закоротять, все згорить, або акумулятор проткнуть. Тому обмежувач, щоб глибше не могли закрутити, чим можна, обов'язковий. І заклеєне це все самим міцним серед клеїв, це ціанокрилатом, густим, надійно все заклеєно там намертво. Тобто вирвати неможливо ніяк. Корпус також самого міцного серед всіх пластиків, це пе ті джі пластик. От, саме стійкий, міцний, ну, бутил, бутилочний пластик, його ще називають, з нього бутилки Кока-Коли роблять. От, все гладеньке, рівнесеньке, кнопки в рівень з корпусом не випирають, бачите, нічого не випирає, ні світлодіод, ні кнопки, все в рівень з корпусом, ю ес бі, все втоплене, навіть е, гвинтики, от один, два, три, чотири гвинтики, вони без шляпок, вони йдуть в рівень з корпусом, от, бачите, нічого не випирає. От, на шестигранники. Відкручуєте дуже легко і можете замінити самостійно любу запчастину всередині. Тому цей дозиметр е, насправді вічний. Його ніколи не потрібно ну, викидати в сміття, так як всі інші, всіх інших виробників, тому що до нього є в відкритому доступі прошивка, схема, плати продаються, витравлені вже на заводі дуже якісно, заводські голі, і весь, всі запчастини. Кожна запчастина окремо продається в, кіль-, в будь-яких кількостях, мільйонами штук хоч. І дисплей є для заміни, детектори продаються в доступі постійно є. І, значить, навіть радіоконструктори, дозиметр збери сам. Ми, ми вже такі зібрали і реалізовуємо. Хто бажає, може купити купу запчастин, плату голу і спаяти все, прошити самостійно. Так, так, от, гладенький корпус і тут. От, як бачите, три де принтер друкував на склі і вийшло таке гладка, гарна поверхня, глянцева. Так, ну все показав, все. Вмикаємо дозиметр. Всім до нових зустрічей. Контакти для зв'язку зі мною в описі є під цим відео або просто в гуглі по тегу Атом-скан. Набирайте наш сайт atomscan крапка com через тире дефіс. Все, всім до нових зустрічей.